ЦАХАЛ побудував зменшену копію палестинського поселення, яку назвали "Маленька Газа". Там ізраїльські військові готуються до вуличних боїв, пише видання Wall Street Journal. Що являє собою маленька Газа? Докладніше далі. Військові Цахалу тренуються на базі в пустелі Негев. Саме там для боротьби з озброєними терористами на вузьких вулицях справжньої Гази звели маленьку Газу. Цей об'єкт, який офіційно відомий як міський навчальний центр, було побудовано ще у 2006 році. Маленька Газа, до речі, не така вже й маленька. Об'єкт налічує 600 споруд та призначений для підготовки ізраїльських солдат до боротьби з ворогами в підземних переходах, мечетях і на ринках. Для ще більшої правдоподібності у тренуваннях беруть участь солдати, переодягнені у бойовиків Хамасу. Військові чиновники вважають, що нейтралізувати можливості Хамасу без фізичного входження в Газу неможливо. За їхніми словами, склади зброї та обладнання сховані навколо сектору або в підземних тунелях. Армія оборони Ізраїлю також має аналогічну базу на півночі, яка імітує ліванське місто. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.